Мене звати Ірина, я працюю оператором відділу служби сто два у АЗОР ГУНП в Закарпатській області. Момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України мене застав двадцять четвертого лютого під час несіння добової служби. Звичайно, цей момент був надзвичайно важким. Нас на роботі готували до будь-яких ситуацій, але, звичайно, ця ситуація була найскладніша для нас. З моменту вторгнення Російської Федерації кількість дзвінків на лінію сто два зросла в три рази. Ми приймали цілодобово виклики, як зазвичай, але кількість їхня щодня зростала. Дуже багато людей, які вже приїхали, переселенців на територію Закарпаття, залишили свої домівки і своїх родичів, друзів, знайомих в інших областях. Наприклад, було багато дзвінків із Київської області, з Харківської області, з Житомирської, Миколаївської, про те, що люди переживали, тому що їхні родичі бачили, як заїжджає російська техніка на території їхніх населених пунктів. Всю цю інформацію, яка надходила нам від біженців, ми передавали колегам в інші області, де здійснювалося обов'язково негайне реагування, якщо це було можливим, якщо території не були окуповані, або якщо були окуповані, то відповідно вже інші служби реагували на дані повідомлення. Всі ці люди відчували надзвичайний страх, хвилювання та тривожність, але оператор відділу служби сто два обов'язково надає психоемоційну допомогу всім заявникам, які телефонують нам. Особливо в такий період часу це є надзвичайно важливо. Надходило дуже багато дзвінків від небайдужих громадян про підозрілі предмети, про підозрілих осіб. Надходило також дуже багато повідомлень про літаючі апарати, про походження яких люди не знали і не розуміли. Одразу ці повідомлення були негайно передані в Центр управління нарядами поліції, де був призначений наряд для негайного реагування. І це й дозволило нам залишати спокій у нашій тиловій області. Був один цікавий випадок, коли на лінію сто два зателефонувала жінка похилого віку, яка в силу свого віку не дивиться за новинами, не, не було в неї такої можливості, не слідкувала за новинами. І вона була дуже схвильована, тому що вона від своїх сусідів дізналася про те, що в ніч сталося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ця жінка пережила Другу світову війну, і це для неї було емоційно надзвичайно важко пережити, тому що вона не розуміла, як це може статись вдруге.
Е, І, звичайно, оператор служби сто два надав цій жінці пояснення, підтримав її, обов'язково з нею поговорив, заспокоїв жінку. Безперечно, оператор відділу служби сто два в першу чергу звертає увагу і допомагає людині е, психоемоційно, психологічно, входить в її положення, е, допомагає їй заспокоїтись, прийти у стан рівноваги та спокою і паралельно з тим допомагає їй е, професіонально, тобто направити наряд поліції для негайного реагування. Особисто для мене це був надзвичайно важкий емоційний період, тому що я хвилювалася за свою державу, хвилювалася за своїх родичів, які також проживають на території Київської області і в Миколаєві. Однозначно це було хвилювання і тривожність за рідних і близьких, і в цілому за всіх співвітчизників нашої країни, яким довелось пережити надзвичайне горе. Кожен проживав цей момент по-своєму. Було і багато сліз, і багато тривожності, але ми вистояли, тому що ми віримо в З С У і в поліцію.